Всім привіт, шановні друзі! Сьогодні вашій увазі пропоную на огляд гру від Compass Games під назвою The Lamps Are Going Out World War First. Друге видання, дизайнер Кірк Ульман. Таку назву гра отримала від відомого вислову секретаря Британського міністерства закордонних справ напередодні вступу його країни в Першу світову війну. Отже, перед нами варгейм стратегічного рівня на тему Першої світової війни, переважно в Європі, бо є тут і Східна Африка, але немає, до прикладу, Далекого Сходу. Стандартна для компасів коробка під легкий льон із товстого картону, що гарантує збереження компонентів. На оберненій стороні присутня анотація, яка інформує нас, що суть гри полягає у використанні великих армій з метою виснажити противника, прорвати його фронт або змусити відступити, щоб захопити його території. Мобілізація нових армій та відновлення виснажених армій буде потребувати від нас використання виробничих балів, дефіцитних товарів та людських ресурсів. Кожна сторона буде прагнути наступного технологічного прориву, щоб отримати перевагу на полі бою, від досягнень в авіації та артилерії до підводних човнів та отруйних газів. Як бачимо, гра поділена на ігрові ходи по 3 місяці, тобто по сезонах. Всього максимум 17 ходів. Масштаб бойових фішок – це армії. Гра ідеальна для двох гравців, але приємна і для одного і чотирьох. Оцінюють її хронометраж до 5 годин. Також традиційно вказано вміст коробки по компонентах. Мапа, фішки, картки, допоміжні планшети гравців. Що ж, давайте тепер зазирнемо всередину. І так, зустрічають нас дві колоди карток в целофані. Достатньо гарні, з картинкою та текстом. Рубашки карток відрізняються для кожної фракції. Давайте поки що їх відкладемо в сторонку і подивимось трошки пізніше. Далі у нас куби. Куби D6, 4 штучки. Всі білі, ну і достатньо великі. Далі книга правил, вже мені знайома за своєю якістю. Буклет з глянцевого паперу, всього 36 сторінок.
Дуже багата поліграфія, багато кольорів, графіки та зображень. На перших сторінках карта Європи. Саме так вона виглядатиме у нас на столі. Трошки Близького Сходу, буде вставка зі Східноафриканським театром бойових дій, де, напевно, зустрінемо і той самий славетний залізний капут. Далі вже бачимо зображення карток. Повторюсь, я в захваті від подачі правил у компасі. Можливо, вони не такі детальні, але виглядають неймовірно. Бачимо структуру ходу. Достатньо розгалужена, багато фаз, сподіваюсь, вони самі по собі не сильно об'ємні. Бачимо тут і бойові дії на суші, і фази морських баталій, етапи виробництва та відновлення втрат. Бачимо, що є тут і достатньо непогані картинки з прикладами. Можемо бачити, що текст не сильно перевищує за об'ємом графічну частину правил. Приклад сухопутного бою. Далі бачимо картки подій, а за ними картки технологій. Розділ визначення переможця та обрахування переможних балів. Окремо автор зауважує на специфіці грі у соло-режимі. І хоча гра все-таки перш за все про суперництво двох таборів, все-таки зіграти в одного її можливо. При цьому автор не вводить якихось специфічних правил та обмежень, просто зауважує, що гравець має притримуватись як історичності, так і банальної логіки, якщо він дійсно хоче побачити перед собою вихор Першої світової. Далі у нас початкова розстановка.
І далі бачимо приклад розіграшу ходу. Ну як тут не похвалити автора та видавця за це? Приклад розіграшу, як на мене, залишається кращим прикладом відношення до гравця в цілому, не тільки як джерела доходу, але й слухача та глядача, який хоче пройти крізь історичний сюжет, який йому пропонує видавець і автор. Як бачите, правил небагато, більше графіки та картин. Що ж, давайте поглянемо на картки докладніше. Як видно, тут технології також розділені за націями. Ну і, звісно, національні картки історичних подій. Взагалі, крім двох таборів, Антанти та центральних держав, тут є так звані фракції, які до них входять. Тобто це, наприклад, західні союзники, Великобританія і Франція разом. І східні союзники, і Сполучені Штати також разом. Германія – це окрема фракція, Австро-Угорщина, Туреччина та інші країни – це інша фракція. А сам хід розбитий саме на послідовність дій пофракційно. Ось можемо побачити загальне оформлення картки подій. Номер картки, рік її застосування, для якої фракція актуальна, ну і зміст івенту за умови певних подій, що передували. І взагалі, що окремо приємно, це посилання на книжку роз'яснень карток подій, яку ми побачимо трохи далі.
Давайте роздивимось картку технологій. Так, це у нас Q-Ships, тобто кораблі-ловушки, спеціально, щоб ввести в оману німецькі підводні човни, видаючи хижака за жертву. Дуже цікаво. І погодьтеся, дуже атмосферно. А ось і картка знакової події – створення королівських військово-повітряних сил Великобританії. Ця технологія додає бонусів в боях для британських та французьких армій на суходолі. Коротше, дуже гарно і цікаво. Я сам дуже полюбляю картки подій і дивно, що на каналі майже немає таких ігор. А ось і книга пояснень до карток подій та технологій. Думаю, вона додасть атмосфери і, звичайно, нових знань по темі. Як бачите, до кожної з них чималий текст роз'яснень. Що ж, звісно, буде достатньо цікаво почитати.
Так, далі у нас листи фішек, їх всього дві, і фішки тут відіграють переважно не бойову, а я би сказав маркерну функцію. Навіть армії тут більш абстрактні, ніж уявні. Але виконано, як бачите, все на високому рівні, заокруглені кутки, гарна прорізка і приємні кольори. Далі у нас планшети гравців для кожної сторони із вичерпною інформацією щодо ходу, його фаз. Також є тут у нас бокси для утримання фішок і маркерів. На оберненій стороні знову таки початкова розстановка на карті. Це були планшети союзників, далі у нас планшети для центральних держав. О, листочок виправлень. Навіть, як бачимо, вже для другого видання. Ну що ж, буває. Бачимо планшети схожі, напевно, дещо із своєю специфікою. Але їх дійсно вистачить на 4 гравців. І наостанок мапа. Як бачимо, тверда, стандартна 22 на 34 дюйми.
І так, друзі, як бачимо, перед нами мапа Європи і, як я вже казав, з невеликою вставкою Східної Африки. Достатньо помірні витримані кольори, різні для кожної країни, яка переважно також розділена на провінції. Є тут також позначки гір, обов'язково не забувають про Прип'ятські болота. На півдні у нас Сирія, Палестина та Ірак. А в провінціях є позначення промислових потенціалів, які дають виробничі бали. Загалом карта достатньо велика і добре буде вміщувати маркер. На лівій стороні у нас шкала вступу Сполучених Штатів у війну і трек ходів по роках з позначками пори року і деякими подіями, які стають доступними, ну, наприклад, траншеї. В цілому гра і її компоненти залишають приємні враження. Звісно, всі ми орієнтуємось на стратегічному рівні на ікону від GMT Paths of Glory, але тут нам доведеться все-таки трішки покерувати країнами-учасниками, а не лише вести бойові дії і совати армії на мапі, які тут все-таки схоже лише один із засобів досягнення перемоги, а не визначальний і єдиний інструмент. Отже, треба грати, щоб все розгледіти. Відгуки на БГГ непогані, друге видання говорить саме про себе, а на вміст ми з вами поглянули. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Дякую за перегляд і до зустрічі!